От ти, пане філософе, пане Хомот, не знав Микитки. Ей, що ж то був за чоловік? Собаку так, бува, кожного знає, як мов рідного батька. Теперішній псар Микола, он третій сидить од мене, і нігтя його не варт. Зайця, бува, Микитка навзирить швидше, ніж табаки втреш з-під носа. Бо як свисне: «Ану розбій, ану швидка», а сам на коні щодуху. І вже й сказати не можна, хто ко пережене, чи він собаку, чи собака його. А сивухи кварту одним духом гахне, як і не було. Гарний був псар. Тільки з якогось там часу почав він все на панночку задивлятись. Чи він таки справді вклепався в неї, чи вже так вона його й причарувала? Тільки ж на пропале пішов чоловік, оббабився вкрай. Стало чорт зна що. Тьфу! Соромно й сказати. Тільки панночка, було, на нього гляне, то й повод з руки пустить. Розбоя називає бровком, спотикається й не зна, що робить. Одного разу панночка прийшла на стайню, а він саме коня чистив. «Дай, каже, Микитко, я покладу на тебе ніжку». А він, дурень такий, і радий тому. «Та не тільки, каже, ніжку, а й сама сідай на мене». Панночка підняла свою ніжку, і як побачив він ту голу, повненьку та білу ніжку, то, каже, аж чар шибонув йому в голову. Нагнув він, дурень, спину і, схопивши обома руками за її голі ніжки, давай скакати. Мов той кінь по всьому полю, і куди б вони їздили, того не міг ніхто сказати. Тільки вернувся ледь живий, і з того часу сушився весь, як тріска. І коли одного разу прийшли до стайні, то замість нього лише лежала купка попелу та порожнє відро. Геть згорів, сам з собою згорів. А що ж то був за псар, то й на всьому світі такого не знайти. Пропав псар. А про шепчиху ти не чув? Не чув, кажеш? То у вас, бурсі, я бачу, не дуже то й великого розуму вчать. Ну, то слухай. Є в нас на селі козак Шептун, гарний такий козак. Він любить часом і вкрасти, і збрехати без потреби, та гарний собі козак. Його хата не так і далеко звідсіль. Об таке саме пору Сіли вечеряти. А повечерявши, Шептун з жінкою полягали спати. А що година була гарна, то Шепчиха лягла на дворі, а Шептун у хаті на лаві. Та ні, не так. Шепчиха на лаві, а Шептун на дворі. А в колисці, що висіла серед хати, лежала дитина однорічок. Не скажу вам вже, хлопець чи дівчина. Шепчиха лежала собі, а далі чує, що за дверима шкребеться й собака й так скавулить, що хоч з хати втікай. Вона злякалася, бо ті баби то такий дурний народ, що покажеш їм ввечері з-під дверей язика, то й душа втече в п'яти. А проте Шепчиха думає, а дай лишень завезу по морді трикляту собаку, може, скавуліти перестане. Та, взявши кочергу, вийшла відчинити двері. Не встигла вона відчинити двері, як собака кинулася попід ногами і просто до колиски з дитиною. Бачить Шепчиха, що то вже не собака, а панночка. Та нехай би тобі паничка в подобі, таку, як вона знала, то було б ще півбіди. Та якась штука то й причина, що панночка була вся синя, а очима як жар сипле. Схопила дитину, прокусила їй горло і давай кров з неї пити. Шепчиха тільки встигла крикнути: «Ой, лишенько, та з хати!» Тільки бачить, що двері всі неї замкнені. Вона на горище сидить і труситься, дурна баба. А далі бачить, що панночка лізе до неї на горище, кинулася до неї та й почала кусати. Тільки вранці Шептун знайшов свою жінку, всю покусану та синю. А на другий день і померла дурна баба. Ось такі то трапунки та спокуси бувають. Воно хоч і панського кодла, а то вже коли відьма, то відьма.